Включив. Так, зараз в цьому відео коротенько покажу обрізку е, яблуні. Трьохрічна, можливо, двохрічна або чотирьохрічна. Коротше, два дерева я точно обріжу. Буду показувати, де є плодова брунька на них і як правильно їх обрізати. Починаємо. Дивіться, у нас є ось таке дерево. То трохи листя дай, тільки відійде, відійде. Листя трохи трусить, о, бачите? Е, ще, ще даю відповідь на одне запитання. Е, коли можна обрізати? Дивіться, зараз кінець жовтня, сьогодні тридцяте, да, у нас число. Е, я обрізаю, починаю з цієї пори обрізати і так всю зиму, і аж по весну, і навіть по цвітові. І роблю літні операції. Ви собі обрізайте, як вам зручно. Тобто обрізка не має значення. Головне, що ви обрізали, якщо в зимній період, щоб це не було е, температура вище, ой, нижче мінус п'ять градусів. Все, починаємо обрізати. Дивіться. Е, ось, ось, якщо в нас е, схема е, обрізки веретеноподібна, тобто у нас є центральний провідник, стовбур, від якого відходять гілки. Ми, нам потрібно його поділити на определенно такі яруси. Дивіться, це в нас є ось буде нижній ярус, це буде другий ярус, і тут то, е, подобія третього яруса буде. Дивіться, що, як ми працюємо. Беремо гілку одну, такого лежечка, дивіться, щоб було тільки дуже хорошо видно. У нас є, е, йде гілка, бачите? Під, підійди сюди, будь ласка, побач, покажемо зразу. Дивіться, як правило, на коротеньких, так само, як і на е, ось така пампушка в кінці, бачите? Пампушка. Ой, чекай, ось є, є, тримай, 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 тримай фокус. Пампушка — це буде цвіточна почка. А закінчиться гілочка ось такою, дивіться. Чекай, бо я ж тут ще той фантазер. Ось дивіться, просто підійди тако ближче, щоб було видно. Ось ця біленька, бачите? Зразу видно, це буде листочок тут або гілочка, продовження цієї гілочки. А це ось, дивіться, пампушка така. Оце буде цвіточна, щоб ви розуміли. Ось, покажи, що тут. Ось цвіточні, такі, що виступають, е, получається, ось цвіточні. Вони такі стирчать, їх дуже явно ви-, видно. Ось такі вони, такі от цвіточні. Тобто це є цвіточні. Дивіться, працюємо далі, щоб не затягти час. У нас є гілка, у нас є пагін подовження, однорічні два пагона. Нам два не треба. Один я зрізаю так на нижню бруньку, а другий чуть-чуть довший роблю. Все, що росте доверху, таке щось хиленьке, дуже тоненьке, без закінчення плодового, ми його вирізаємо, щоб воно нам не тінило крону. Давай друга гілка. Дивіться, у нас є опять же тут гілка і є гілочки другого порядку. Вони, я бачу, ось дивіться, бачите, пампуш, пампухаті такі, пампухата. Вони є плодові. Тобто я розумію, що тут будуть яблука, вони ось так сюди звис, позвисають, сюди звисають, вони нам заважати не будуть. А головне, кожен раз робити приріз однорічного пагона. Тобто у нас є ось пагін однорічний. Я його так зрізаю, ці всі лишаю, бо я розумію, що вони отак ляжуть. Ця нам буде заважати, вона вже на цю ляже. Я її зрізаю ось на такий пеньочок. Чому роблю на пеньочок? Тому що того року я зрізав ось на пеньочок. З цього боку ось є плодова брунючка. Е, мій оператор вряд ли покаже. І маленький список теж закінчення з плодової брунючки, що нам дають пеньки, щоб ви зрозуміли. Все, тут у нас це плодове, ця гілка нам буде заважати. Ми її, опять же, вертаємо на обратний ріст. Е, працюємо, зараз я ті так само гілки далі поріжу. Дивіться, йдемо далі.
Ми бачимо, у нас є такі самі гілки. Тобто ми їх так само будемо розбирати. Ось пішла гілка доверху, однорічний пагін, ми його зрізаємо. Так само у нас тут йде гілка, ми краще цю заберемо, бо вона буде лягати на нижній ярус, а це буде наше продовження цього е, пагона. Тобто або робите пеньочок, або зрізаєте на ноль. Дивіться, у нас гілочка, виходить, в плодових брунючках вся. І так і ми працюємо далі. Розробляємо верх. Дивіться, розробляємо верх, забираємо всі конкуренти, залишаємо ось один пагін, оцей, що сам йде, ми його прирізаємо. А чому, чому ми його прирізаємо? Ми того року тут так само зробили зріз, і воно нам дало списики з плодовими е, закінченнями і дало ось такі ще брунючки теж плодові. Тобто ви зрозуміли, чого ми прирізаємо. Ось у нас є така гілка, вона дуже знаходиться під гострим углом по відношенню до нашого провідника. Ми її забираємо ось на такий пеньок, тому що вона у нас від урожаю розчахнеться. Не знаю, чи ми вспіємо ще другу розібрати яблунь. Давай вже на цій попрацюємо, правильно? Е, дивіться, у нас далі працюємо. Значить, йдемо так і по нижньому рядові. У нас, опять же, все в плодових брунячках. Це, е, ви скажете, чому я не обрізав цю, бо вона строго росте доверху. Вона тоненька, і вона з яблучком нагрузиться і тако стане в ідеальне положення. Но ця гілка вся в нас в списиках, я її просто прирізаю пагін подовження, одну е, гілку. Все, ось дивіться, так. Раз, раз. Так. Це нам заважає, вона лягає сюди. Я її вирізаю або на пеньок, або під ноль. Я її вирізаю на пеньочок. Дивіться, раз. Раз. Так, ось дивіться, дуже м, тоненька гілка і вся в плодових бруньках. Це занадто багато. Зробимо тако, щоб ми отримали хороший звідси і якісний урожай. Розумієте? Якщо у вас тоненька, оця вже, дивіться, росте, виходить, внутрь. Вона вже нам тут нафіг не треба. Можна зробити ось так. І це у нас все плодове. І одну прирізати. Тут така сама ситуація, все пішло доверху, я тут зрізаю на плодоношення. Тобто ця гілка нам двохрічна від плодоноси, а однорічну я прирізаю. Для чого? Для того, щоб пішли звідси ростові процеси нові. Бо тут, де ми перевели на плодову бруньку, вона вже не дасть нам тих гілок, які нам потрібні, м, хороші для продуктивної роботи. Ось, дивіться, ця гілка, така сама ситуація. Раз, раз, два. Я як мікрофон провіряю. Раз, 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 раз. Ось так. Все, можна сказати, що, що цю гілочку, ой, цю яблуню ми вже обрізали. Ми на неї будемо мати хороший урожай. Ось мій е, помічник показує, що я цю не зрізав. Дивіться, я цю не зрізав по тій причині, що тут є в нас плодова брунючка. Опять же, вона нам заважати не буде. Я дивлюся в майбутнє. У нас тут воно нав'яжеться, тут один-два яблучка, і вона стане ось тако. Тобто все ідеально, нам нічого не заважає тут. Ось єдине, що гілку другого порядку, вона закінчується ли, листочком, бачите? Біленький, так як я показував, листочок. Листочок. То її ми приріжемо або переведемо на плодову. Ми, скоріш всього, переведемо її на плодову бруньку. Щоб отут вже однорічна була прирізана, а тут ми перевели на плодову. А ну, зроби паузу. Е, ось ми ось підійшли до папірки.
Дивіться, я її не обрізав, можна побачити, наскільки на неї мало е, гілок, тобто жировиків, непотрібної деревини. Чому так? Дуже багато впливає сама фізіологія самого дерева на ті самі жировики і на все. І обов'язково правильні зрізи. Тому що були всі зрізи зроблені на пеньки, на косі пеньки, тобто воно не могло розійтися в різні боки. Практично я тільки поодновлюю ось так, дивіться, доверху опускаємося. Оце, можна сказати, строге веретено. Тобто така гілка. Ми маємо нижні ось нижні гілки. Я, я пробігаюсь тако бистренько по них по однорічному пагону прирізаю. Ті, що звисають донизу, я їх теж забираю, тому що вони сонця не будуть бачити. І цей, і не буде хороша якість яблук. Це орахіта, я це орахіта забираю, бо тому що вона тут на розпалку піде краще. Ось, в принципі, дивіться, яка ситуація в нас виходить. Бачите? Все, якщо правильно дерево було обрізане, ви на наступний рік з ним не будете мати геморою. Все, отако покажи, як воно вийшло. Ось дивіться. Практично я йому нічого не робив. Воно все або в плодових списиках, або воно е, в цьому. Все. Да, ви зараз кажете, щось занадто мало гілочок. Ну ви подивіться, ви ж розумієте, це все ось йдуть плодові брунючки, все плодові кільчатки, все від до основи. Від початку до основи. Все, Олежечка.
Ой.
Так, е, ти ще не доснімаєш? Знімаєш, так? Да? Надіюся, глядачі мої зрозуміють те, що я хотів до них донести, мою інформацію, і приймуться до уваги, і будуть пробувати, старатися. Що саме головне, ви нічого не бійтеся, тому що, да, деревину ви не приклеїте потім, якщо щось не то обріжете, але на наступний рік вона відросте, і ви для себе е, візьмете найкращий урок. А я тільки вам ділюся своїм опитом і стараюся, щоб до вас це, так сказати, більш скоріше доходило. Тому що в свій час мене так вчили, я хочу теж комусь поділитися своїми знаннями. Все.